Маємо бути в ефірі. Підказують, що ми вже реалізували наші прямі ефіри. І ми ви бачите цей кубок, а в прямому ефірі ще ось. Сьогодні, як ніколи, у мене, до речі, вже було повідомлення, що ми вийшли в прямий ефір. Сьогодні як потрібна зворотний зв'язок, як ви нас бачите і чуєте. Проблема в тому, що у нас на всіх живлення. І тому не все коректно може від або мене не чути. Погано це прям не чутно, бо якщо буде прям не чутно, мене кажуть. Давайте спробуємо якось трошки поправити. Ми зараз в прямому ефірі. Давайте зробимо рипить звук, тільки звук. Якісь проблеми з звуком. А давайте перегрузимо мікрофон. Спробуємо хоча б це зробити. Поганий зв'язок, звук жахливий. Проблема зі звуком. Мені кажуть. Ну, давайте зараз 2 хвилини буквально почекаємо. Не можна там, да, ніяк підняти тембр. Давайте подивимось хоча б. Звук, я так розумію, він і залишається так поганим. Так краще. О, тепер краще, норм, вже краще. Все супер, супер. Дякуємо вам. Дякуємо вам за цей зворотній зв'язок. Тобто вам нормально видно і ви добре мене чуєте, так? Можете це написати, тому що хтось пише, що звук жахливий, а хтось, що стало краще і нормально. Так, окей. Ну, тоді давайте будемо продовжувати. Якщо в процесі буде все погано, напишіть мені, будь ласка, про це. Сьогодні ми зібралися на 11-й наш розіграш. Це новорічний наш розіграш. Що ж можете бачити, ялинка в мене тут стоїть, що каже те, що у нас скоро буде новий рік. І саме до цього ми підготували і наші розіграші. У нас буде три основних подарунки. Це кутова шліфмашина, набір ключів ріжково-накидних та набір викруток від торгової марки Берг. Але, до речі, в нас 700 учасників буде приймати сьогодні участь в нашому розіграші. Але на початку відео ми хочемо виділити наших підписників. Ті, хто дивляться завжди наші прямі ефіри, вже давно ми казали, що якщо ви будете якось виділятися від всіх інших, тобто, якщо ваші коментарі будуть або цікаві, або ви будете виділятися з поміж всіх учасників, ми таких людей будемо помічати та будемо винагороджувати. Тепер Тепер давайте будемо. У нас буде три категорії, тобто для цих людей у нас вже є переможці з кожного в категорії. І почнемо з першої категорії. І на початку скажу, що це наша суб'єктивна думка. Це суб'єктивна думка нашої редакції. Ми хочемо подарувати людям подарунки, які в нас там або вдохнули це життєрадісне життя, або ще щось класне підмітили. Тому перша номінація – найпопулярніший коментар за 2024 рік. Значить, це підписник @ukraine1422. Якщо можна, я зараз покажу його на комп'ютері, там його профіль цієї людини. Мені зараз оператор Юля підскаже, каже, що видно. Це підписник, який набрав найбільшу кількість вподобайок. Я так розумію, воно має зараз відображитись. Так. Це підписник, який набрав найбільшу кількість вподобайок. І він за це отримав ось такий набір від торгової марки Бірг. Набір викруток. Він прямує до вас. Це було відео, де ми анонсували наш акумуляторний інструмент. І саме під цим відео даний підписник набрав його коментар 12 лайків. 15? Ну там в районі 12-15 це було найбільший коментар з найбільшою кількістю лайків, тому цей подарунок йде до вас. Ми вас вітаємо, ми вас ось так ось вітаємо з святами. Напишіть всі переможці, напишіть, будь ласка, нам, щоб ми знали, як з вами зв'язатися та доставити куди вам ці подарунки. Ну, а тепер переходимо до другої номінації. Ми її назвали «Найактивніший підписник». Значить, цього підписника я пам'ятаю роки 3-4 назад, як ми випускали відео, це був один із перших таких активних підписників, який коментував. І він не просто там коментував, він писав свою думку. І його думка дуже цікава, вона була дуже влучна і дуже технічно правильна. Тому найактивніший підписник Антон Петров. Зараз його профіль ви можете бачити в себе на екрані. Ми дуже вам дякуємо, ви пишете коментарі буквально майже під кожним нашим відео. Ми це бачимо, все читаємо, пишете конкретику. Дуже мені це подобається у вас, що ви, якщо щось не подобається, або ми зробили не так, ви напишете. Або просто, якщо вам сподобався інструмент, ви напишете, чому він вам сподобався. Тому також цей набір викруток. Антон Петров, я вам дуже дякую. Він прямує до вас. Напишіть нам, будь ласка, як з вами зв'язатися. Та, до речі, відкрийте свій профіль, тому що ви берете участь в розіграші, а підписки ваші закриті, ви б не перемогли б у наших основних розіграшах. І дякуємо вам, що ви завжди нам пишете свою думку. Ми її дуже цінуємо та поважаємо.
Ну і третій переможець. Значить, категорія називається «Найкращий коментар на думку редакції Vist». Тобто це наша є така невелика група людей, яка займається YouTube-контентом. І на нашу суб'єктивну думку це був найкращий коментар. Ну, ми його перечитували багато разів, і цей підписник справді виділявся. Він писав нам вірші, тобто вірші про наш інструмент, там, на різну тематику, там, коментарі, там, і нам це дуже подобалось. Чесно скажу, ми читали тут всією редакцією, і дуже кльово. Такий підписник був от один, який писав прям стільки віршів і в такій кількості. Але я постараюсь правильно прочитати його YouTube канал. Якщо ні, вибачте, будь ласка. Кутримба. От мені якось так здається, хоча я можу помилятися. Також цей набір викруток йде до вас. Напишіть нам і відкрийте свої підписки, якщо ви берете в розіграшах участь, а ви їх берете. Тому що ви дуже були активні, особливо під відео, де ми розігрували тример. Бензотример. Так, я пам'ятаю, це дуже добре, це був травень 2024 року. Напишіть нам, будь ласка, як з вами зв'язатися, і ми відправимо вам ці подарунки. Ну що, а тепер будемо переходити до основного розіграшу. Ми хочемо всім подякувати переможцям, особливо ті люди, які постійно нам пишуть коментарі, які хочуть написати щось цікаве, які коментують, діляться своєю думкою. Ми і надалі будемо відмічати таких людей та дарувати вам різні подарунки. А зараз давайте перейдемо до основного розіграшу. Це 11-й розіграш передноворічний. Нагадаю, на самому початку 2024 року, в січні місяці, ми запустили анонс, що ми кожен місяць будемо дарувати подарунки. Ось вже, здається, це не так давно було, але 24-й рік добігає свого кінця. В наступному місяці буде також розіграш, він буде вже 12-й. Десь він буде в районі 6-10 січня, ви зможете взяти участь в ньому також. Нагадаю, що взяти участь в наших розіграшах вам потрібно бути лише підписаним на наш YouTube канал, залишити коментар, обов'язково відкрити свої підписки, це обов'язково. Тобто давайте домовимося. Якщо я заходжу, бачу, що підписки не відкриті, або вони у нас не підписані, вибачте, це наші умови, це наші правила. І на довірі, поки на довірі, цей момент поставити вподобайку. Розпочнемо з третього місця, я думаю, набір викруток від торгової марки Berg. Ось такий набір. Так, секундочку. Працюють некоректно.
Дивіться, так, я розумію, що це може бути глюк Ютуба, але ну, я не можу, розумієте, також казати, це глюк Ютуба, йому треба дарувати. Тому ми не просимо там зробити щось неймовірне, відкрити підписки, підписатися і залишити коментар. Я заходжу, дивлюся, і якщо людина підписана реально в реальному часі, ми саме для цього збираємося і проводимо прямі ефіри. Якщо реально підписана в реальному часі і це всі бачать, подарунок іде до нього. Я думаю, це справедливо. За третє місце починаємо дарувати набір викруток. Ну що, давайте, як завжди, нічого сильно не помінялось. Програма Random.org. 700 учасників, як я вже і казав. Давайте я перевірю це і покажу це вам. Ось 700 учасників, ви можете бачити. Тому піднімаємось на самий верх, пишемо 700 учасників та генеруємо випадкове число. Число номер 608. Давайте знайдемо, хто в нас з учасників захований під 608 сторінкою. Так, головне, так. Юля, також дивись, по цей момент ти боїшся завжди помилитися та нажати не того учасника. Так, переходимо на сторінку даного користувача. Лайфхек, якщо я не помиляюсь. Так, підписки відкриті. Заходимо та переглядаємо. З цих підписок ми маємо знайти наш YouTube канал, Віст, твій надійний інструмент. І тоді набір викруток від торгової марки Берг. А тепер я вже бачу, що точно, сподіваюсь, у вас на екранах це також відображається. Так, людина підписана. Лайфхек. Напишіть нам, куди вам відправити ваш подарунок, бо ви стаєте переможцем та виграєте ось такий набір викруток від торгової марки Берг. Напишіть всі переможці, куди вам зручно, в будь-який для вас соціальний месенджер зручний. YouTube, Facebook, Instagram і так далі. Ну що, а ми зараз переходимо будемо знову вибирати випадкове число, будемо його генерувати та шукати потенційного переможця на ось такий набір ріжково-накидних ключів від торгової марки Берг в тканевому чохлі. 12 ключів різних в даному наборі. Номер 164. Шукаємо, хто в нас буде захований під цим номером 164. Так. Переходимо. Загружається зараз сторінка.
Вадим, бачу, взагалі закрита сторінка. Тому, Вадим, вибачте, але відкривайте на майбутнє вашу сторінку і будете брати участь в наших розіграшах. На сьогодні, на жаль, у вас сторінка закрита, я не бачу ваших підписок, і ми, це умови правило, ми не можемо вам подарувати подарунок. Тому знову переходимо до рандому та генеруємо ще одне випадкове число. Номер 302. Давайте подивимось, хто захований під номером 302. 302, 302. Переходимо на YouTube сторінку користувача. Загружається зараз у нас YouTube. Так, бачу, що Віталій Надоро, але в нього також закриті підписки. Я думаю, це вам добре видно. Віталій, будь ласка, відкривайте свої підписки і беріть участь в наших розіграшах на майбутнє. Ми продовжуємо шукати переможця набіру ріжково-накидних ключів. Номер 349. Недалеко ми пішли. Давайте подивимось, хто у нас під номером 349. Так, загружається наша YouTube-сторінка. Зодіак, Зодіак. Підписки у Зодіака відкриті. Давайте переглянемо, чи підписаний Зодіак на нашу YouTube сторінку. Так, підписаний. Зодіак, ми вас вітаємо з прийдешніми святами. І від компанії Vist сьогодні ви отримуєте ось такий набір ріжково-накидних ключів від торгової марки Berg. Будь ласка, напишіть нам, щоб ми змогли вам їх відправити. До речі, я думаю, я уточню момент, це важливо, відправляти ми будемо вже після Нового року, там числа 3 або 6. Тому ми не просто так не відповідаємо. Ми 3 або 6 напишіть нам, а ми вийдемо з вами і відправимо плюс-мінус в цих датах. Окей. Ну і давайте головний подарунок тоді розігруємо. Кутова шліфмашина від торгової марки Vorhut. Ось вона, 125 діаметр диску, регулятор обертів, 1400 Вт потужності. Давайте подивимось, хто буде головним переможцем. Для цього ми згенеруємо знову випадкове число 364. Мені видає рандомайзер 364. Randomize. Так і підписано. Randomize, randomize. Ну давайте подивимось, чи відкриті, відкриті. Randomize, так і називається користувач. Давайте подивимось, чи є. Так, є. Віст надійний інструмент. Randomize. За допомогою рандомайзера випадкове число випало на вас, і цей головний подарунок відправляється саме до вас. На сьогодні це все. В принципі, коментарів, питань бачу немає.
Тоді хочу всіх привітати з прийдешніми святами, побажати всім миру, здоров'я, звичайно. Хочу подякувати вам, що цей рік ми були разом з вами. Ми будемо продовжувати точно цю тенденцію, дарувати вам, наші підписники, подарунки. І всім дякую за те, що коментуєте нас, робите це цікаво та красиво. В принципі, на сьогодні це все. Всіх переможців ще раз вітаю, всіх підписників вітаю з прийдешніми святами. Все, будь ласка, напишіть нам переможці в соціальні месенджери. Все, всім дякую, всім удачі, нехай щастить.